Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, беру вас з собою. Зараз будемо їхати на роботу, але перед цим заїдемо до Бурбасяк. Треба погодувати на каналі Жизнь худеющей богині, потім там все вам розповім. Ви мені запитання писали, все-все-все розповім. Ну, по-перше, спочатку про гарне, да? Як то кажуть, є дві новини: одна гарна, одна погана, з якої починати? Зазвичай всі починають з поганої, щоб потім закінчити гарною. Я буду починати з гарної, тому що погані, вони вже не такі вже і погані. Була вчора в Єві, хочу вам показати. В мене якраз все позакінчувалось. Купила собі ось такий нюдовий олівець. Ось такий. Я вже, бачите, вже ось воно в мене на губах. Ну, не тільки олівець, а ще й помада. Ось такий олівець нюдовий. Якраз все вийшло. Кинулась, а немає. Червоні є, а ось зараз хочеться, ну, більш такого спокійного. Червоні, я вам скажу, зазвичай крашу, коли на ефіри виходжу в житті. Ну, дивлячись по обставинах, тоді їх і крашу. І ось таку нюдову купила, ось таку купила нюдову помаду. Це 105 колір. 105. Ось така вона. Теж, бачите, почала вже красити. Ось вона така. Я думаю, вам видно, да? Да, видно. Ось така. Ось вона, оце у мене на губах. Тому зараз покладу і будемо заводитись та їхати. Ну, дівчат, хто там писав, Галя, по-моєму, ти писала, Олена. Ой, зараз треба очі свої протерти, бо трошки. Галя писала, що Олена, ти той, як його, за кермом. Дівчат, ну, да, мама, царство небесне, сварила за це, але я вам хочу сказати, що, ну, по-перше, досвід. По-друге, я, ну, знаю, коли, скажімо так, розмовляти за кермом, а коли треба їхати, я про це вже теж казала, ще коли мама була жива, я про це казала. Тому все під контролем. Сьогодні неділя, думаю, сьогодні ви це відео побачите. Сьогодні неділя, вулиці пусті. Вулиці зовсім пусті.
Зараз. От я коли виїжджаю, я завжди вмикаю аварійку. І, до речі, з понеділка, скоріш за все, будемо віддавати машину в ремонт. Дуже жре. Ну, хто водії, ті мене зрозуміють. Дуже жре, як його, масло. Масло, да, буде правильно. Дуже жре, треба двигун. Двигун дивитися. З понеділка, наче таке, як ввечері, будемо віддавати машину в ремонт. Що я хотіла сьогодні з вами про що поспілкуватись? Гарні новини розповіла, купила нову помаду. А погані новини ті, що вчора в місцевих пабліках в телеграм-каналі нас писали про те, що був витік аміаку. У нас є м'ясокомбінат. Ну і там сталася аварія і забруднення повітря. Я вчора ввечері, як вичитала, позачиняла вікна всі, позачиняла всі вікна. Ну, потім пишуть, що рівень повітря там все ок. Ну, ви знаєте, бо ми вже проходили, ну, хоча я була дуже мала, коли був Чорнобиль, да? Що сповіщення дають дуже і дуже пізно. Або взагалі нічого не кажуть. Тому позачиняла на всяк випадок вікна. Не знаю, наскільки ця катастрофа, вона буде якось на Кременчуці відобразиться, тому що, ну, ось такий випадок має місце бути. Ну, тим паче ми зараз всі з вами знаходимось в такому режимі, коли АЕС знаходиться в руках терористів. І незрозуміло, якщо вони з Каховської ГЕС так себе повели, то, ну, ці нелюді, вони на що вони здатні, тут, знаєте, тут вже лікар, мабуть, не допоможе. Тому не знаємо, як воно буде далі. Але ось такий випадок у нас був вчора в місті. Це була субота вчора. Що я ще хочу сказати, дівчат, вирішила для себе кожної неділі буду їздити, ходити в церкву. Вже в ту неділю була, в цю неділю, тобто я замовляю там і паніхіду, і замовляю, і ставлю свічечки, і замовила вже з самого початку сорокоуст, тому для себе вирішила, знаєте, ходити. Тим паче, у нас на все місто одна українська церква, і ця церква біля мене. Тому обов'язково буду ходити. Знаєте, раніше сама для себе казала, що ну, ось хочеться піти в церкву, помолитися за рідних, попросити у Бога здоров'я їм.
собі сил, терпіння. Але якось, знаєте, оці події, оце все, воно настільки, як вам сказати, ти в такому ритмі живеш, що ти це упускаєш з свого життя. І ви знаєте, мабуть, смертю мами я, ви знаєте, от такий, як то кажуть, толчок, да, до того, щоб так робити. І мені так хочеться. Саме головне, що мені хочеться. Мені, знаєте, ви мені теж писали, і я вам про це скажу. Воно якось навіть легше, коли ти приходиш в церкву, коли ти ставиш свічечку, коли ти благаєш Господа Бога допомоги своїм рідним, здоров'я своїм рідним, Царство Небесного тим, кого з нами нема. Ну, якось не знаю. Я ось оце стала відчувати, стало набагато легше. Далі, що я ще хотіла вам сказати? До речі, дівчат, я вас дуже прошу, оці колаборанти, які мені там щось пишуть, що вас хотіли, вас освобождають. Дівчата, освобождайтесь, будь ласка. Як кажуть, чемодан, вокзал і далі. Освобождайтесь і живіть, як ви хочете, не лізьте сюди на мій канал. Ну, поважайте хоча б себе трошки. Якого, як то кажуть, художника ви сидите і слухаєте все, що я вам тут кажу. Якщо вам краще там, де ви кажете, якщо ви уйдіть з мого каналу, знаєте, ось добре, що багато колаборантів повиїжджало, Україна стає чище набагато. Якби не було їх, і в Україні було б все добре. Тому я вас не підтримую. Ми з вами не однієї думки, і саме на цьому каналі, да, саме на цьому каналі вам тут не місце. Тому там одна Тетяна, я фамілію не пам'ятаю, пам'ятаю, що Тетяна. Там такі простині писала. Вам, извините за мій французький, нефиг делать. Ідіть, пишіть там, де вас чують, там, де з вами хочуть спілкуватися. Такі люди для мене не люди, які підтримують ту владу Росії, яка зараз, які підтримують тероризм українського народу. Ви для мене, ну, вас для мене не існує, я просто гидую такими людьми, як ви. Розумієте? Тому вам тут не місце, і я вважаю, що там, де вхід, там і вихід. Тим паче цей канал новенький, цей канал молоденький, він україномовний. І ви все одно сюди прийте, як колись оці нелюди приперлись в Україну. Тому я вас дуже прошу, просто, просто відпишіться. Одна жіночка писала: "Ти мені постійно попадаєшся, твоя рожа". Що для цього треба зробити, щоб моя рожа вам не попадалася? Натискаєте три крапочки справа. От зараз я буду тримати кермо, тому що для вас я не хочу наражати себе на небезпеку. Нажимаєте три крапочки справа І пишете, і там є таке: не рекомендовать, отписаться і все таке. Натискаєте «отписаться» і натискаєте «не рекомендовать». Я вам не буду, моя рожа не буде вам попадатися в ефірах. Все. Так ви ж самі лізете, де вас не чекають і де вас не хочуть бачити. І ще там грамотеї мені починають розповідати, то розмовляй тією мовою, то не розмовляй так. До речі, на цьому каналі я розмовляю виключно своєю рідною мовою. І буду тут розмовляти так. На канале «Жизнь худеющей богини» я разговариваю на русском языке, потому что, как показала практика, очень много людей, которые приходят ко мне улучшать свое здоровье, и, к сожалению, украинский язык они не понимают. В этом марафоне, который у меня сейчас, у меня в основном украинки, но и часть людей есть Великобритания, есть Канада, есть Сполучені Штати Америки, есть Литва, Латвия. Поэтому разговаривать я буду так, как я сочту нужным. У нас нет рабов в Україні. Ми розмовляємо як російською мовою, так і українською мовою. Я вам про це вже казала в шорці. Тому, знаєте, для того, щоб не принижуватись, так як ви принижуєтесь перед всім, всім світом, краще просто відпишіться і все. Чи вам подобається, коли вас турляють? І взагалі, ви знаєте, мені дуже таке було бажання розмовляти українською мовою, таке прям дуже велике бажання. Саме на «Жизни худеющей богині», ну я розумію. Я розумію, що для того, щоб допомогти людині, мова це не має значення. І, до речі, мама, царство небесне, коли ми записували з нею відео на каналі «Жизнь худеющей богини», вона каже: «Лен, я так не хочу разговаривать на русском языке, мені так не хочеться, скільки болю приніс уряд Росії в Україну, я не хочу». Я кажу: «Мам, ну маємо так робити, тому що люди, які нас слухають, я допомагаю їм, вони розуміють, вони починають свій шлях стрункості». Останнім часом мама взагалі, ось навіть було відео останнє, чи останнє, чи перед этим, чи перед цим, навіть тоді мама каже, я вимкнула камеру, кажу: «Мам, давай, ну людям потрібна допомога, і ми можемо робити так, щоб нас почули». Розумієте, про що я кажу? Тому якщо ви не підтримуєте Україну, якщо ви Підтримуєте тероризм, геноцид українського народу, відпишіться. Ви знаєте, і повітря буде краще, коли на моєму каналі таких людей не буде. Все, мої любі, я приїхала, зараз пішла до своїх барбасяк. Я вам бажаю тихого, мирного дня, а всіх тих, хто не зі мною, ось там вихід, там же, де і вхід. До побачення, телебачення. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.